Я на вулиці Полтавська, і тут ціле містечко з котеджів цих котеджів, з таунхаусів будують. Я знімав їх з, з правого боку їду зараз вони. Всі тут зараз. Ось. Багато тут шістнадцять. Я нарахував ще шістнадцять чи більше. Там генплан є. О. Тут вже ось і під дахом, вже і кро- к- покриття. Покрівлю зробили на деяких. Ось. А я зараз проїду там, де де будується якийсь, мабуть, промислова скала- будівля, промислова. Тому що колони там. Ось це. От зараз я тут, тут закінчується асфальт. І я поїду туди, де ця будівля будується. Тут уже, а, такі вже огорожу зробили чи ні? Та ні, ще огорожу не зробили, ну. Там монтують металеві такі балки, двотаври такі високі. Великі. Да, це якісь працюють там будівельники теж. Ну, в цій частині це в основному такі. О, тут не один кран, два крани. Івановець, КС п'ятдесят п'ять. Ось вони. Змонтували одну вже. Такі як ферми, не ферма, а з цих балок. Мабуть, не знаю, щось буде таке промислове.
Там теж щось. Ось там теж щось збудували, вон там кран теж. Тут екскаватори працюють, тут теж ще збудували ось. Працюють. Ось тут. О. Зараз все під, підіймати будуть ось. Я не знаю, як вони. Ось. Цей Ж К. Оце біля Полтавської, ну тут не Полтавська вже. О, да тут і таунхауси вже під подкри. І паркан, тут вже все поробили. Так що розбудовується село. Розбудовується село. О. Швидко будують. Ось. Тут теж вони теплють. Ось там працюють. Ось так.
Ось так. Тренується. Так. Тренується майбутній футболіст. Ось тут через проїду через цей майданчик для боксу, та й не тільки. Ось. Тренується тут теж, я бачу і боксерів, і не тільки. Ось.